На Сумщині попрощалися із військовими Олегом Стрижком, Андрієм Цвиком та Андрієм Дорошенком. Вибиті сімдесят два вікна та зруйнована частина даху. Як рятують пошкоджену обстрілами школу в Угроїдах. Грає на фортепіано однією рукою. Історія бійця з Сумщини, який отримав поранення на війні. Впродовж сьомого листопада російські військові двадцять шість разів відкривали вогонь з мінометів та ствольної артилерії по прикордонню Сумщини. Зафіксовано сто вісім вибухів, повідомили обласній військовій адміністрації. Під вогнем опинилися Великописарівська, Краснопільська, Юнаківська, Білопільська, Серединобудська громади. Внаслідок обстрілів пошкоджені будинки мирних мешканців, лінії електропередач. Вночі восьмого листопада армія Р Ф обстріляла з реактивних систем залпового вогню Юнаківську громаду. Зафіксовано одинадцять вибухів, зазначили в обласній військовій адміністрації. восьмого листопада у Сумах попрощались з Андрієм Дорошенком, солдатом-захисником, який загинув за Україну. Вшанувати пам'ять воїна до Свято-Георгіївського храму прийшли колеги, друзі, знайомі та рідні покійного.
Це була дуже порядна людина. Дуже порядна, дуже відповідальна людина. Людина слова. У нас в сім'ї практично всі, практично всі носили погони. Тобто те, що він загинув, і те, що він добровольно пішов от на охороняти нашу рідну Україну, це надзвичайно, ну, для нас це було навіть, ну, не щось там надзвичайне. Ми просто так по роду завжди, завжди стояли. Кажуть, сама найкраща професія – це захищати свою батьківщину. От він обрав цю професію.
Андрій добровольцем пішов боронити державу. Він загинув двадцять дев'ятого жовтня в Донецькій області, виконуючи бойове завдання, розповідає сестра загиблого Катерина.
Він завжди говорив про те, що я повинен, я не можу просто так сидіти і чекати, коли все це воно мине само собою. Я повинен захищати майбутнє своїх дітей і своїх близьких. Тому він е, осознанно на це пішов, це був такий відповідальний крок з його боку. Сподіваюсь, що ці втрати, які ми зараз несемо, що вони будуть немарні. Дуже шкода всіх героїв, дітей, які постраждали на цій клятій війні. Дуже хочеться, щоб наші люди перестали гибнути, щоб ми жили в вільній країні, вільним народом. Він був дуже доброю людиною. Ми з ним дуже дружили. Я пам'ятаю, як я була маленька, він приділяв мені увагу, як ми з ним, як він зі мною грався, як ми разом їздили на море.
У мене найкращі спогади лише про нього.
Андрію було п'ятдесят чотири роки, коли його життя відібрала війна, додає пані Ольга.
Дуже жалко. Гарний був чоловік, все допомагав, що треба було. Дуже жалко. Залишився син, жінка.
Поховали воїна-героя Андрія Дорошенка на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини, Суми.
У місті Охтирка віддали останню шану і попрощалися з двома військовослужбовцями, що повернулися з російсько-української війни на щиті. Захисників Олега Стрижака і Андрія Цвика відспівали в Успенській церкві.
Ми проводимо сьогодні в останній путь побратимів наших Стрижа Олега і Цвика Андрія. Попали під мінометний обстріл. І так вийшло, що хлопці загинули. Олег Стрижак е, мій був подопічний, хороша людина, відповідальна була. За Андрія теж скажу, е, розвідка, теж хороша людина, всі ми з одного міста. Дуже теж відповідальний був, йшов на допомогу до нас і теж попав під обстріл.
Солдат Андрій Цвик тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження був оператором-розвідником розвідувального взводу. За інформацією Охтирського військкомату, чоловік загинув третього листопада в селі Пожня Охтирського району.
Я його знаю дуже давно, ми дружили сім'ями. Це була дуже чуйна, добродушна людина. Завжди, коли потрібно, він готовий був надати допомогу. От. Любив свою сім'ю, дружину, дітей, завжди турбувався, активний дуже був, любив полювання.
Приходилось мені із ним зустрічатися. Хороший він сім'янин, хороший охотник. Рано пішов із життя, ну таке що, така наша доля.
Солдат Олег Стрижак був стрільцем стрілецького взводу стрілецької роти. Як повідомили в військкоматі, захисник загинув під час артилерійського обстрілу в селі Пожня. Поховали Андрія Цвика та Олега Стрижака на алеї Героїв центрального кладовища Охтирки. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.
Шкільна дошка зі слідами від уламків снарядів та забиті дерев'яними плитами вікна. Такий вигляд нині має клас безпеки Угроїдського ліцею. До цього, ділиться фото директорка закладу Надія Стрюкова, його обладнали для дітей по зонах. Кожна мала навчати основам безпечної поведінки.
Ось, дивіться, дошка.
Місяць тому, десятого жовтня, російські військові обстріляли село з артилерії. За п'ятнадцять хвилин до обстрілу, завершивши роботу, розповідає Надія Стрюкова, вчителі пішли із закладу.
Залишився працівник Василь Васильович у, дан, у закладі, так як в нас чергування. Дякуючи Богу, Василь Васильович встиг забігти у підвальне приміщення закладу.
Один зі снарядів влучив у дах школи. Вибухова хвиля від іншого пошкодила вікна, стіни та меблі всередині приміщення.
Наші працівники, вчителі, а також працівники, чоловіки, обслуговуючий персонал, все, ну, ви бачили, забили всі вікна саме плівкою, а потім О С Б плитами зсередини. Ну і це дає нам змогу те, що в закладі на даний час тепло, не гуляє вітер, але проблемним залишався дах.
Коли закінчився обстріл, одним із перших на дах піднявся староста села Віталій Кириченко.
Якщо чесно, було дуже страшно. Ми лазили на кришу в місті з завхозом. Побачив те, що побито, посчитав кількість побитих шиферин, порахував, скільки потрібно шальовки, стропил. Так як ми вже знаємо, якщо прилітає один раз по тих обстрілах, які були вже в нас по нашому селу, то обов'язково прилітає в те ж саме місто і другий, і третій раз. Із-за цього всі боялися люди туди лізти і відновлювати дах.
Під час дощів вода протікала до першого поверху, тож, аби врятувати будівлю, звернулись до волонтерів. Громадська організація «Проліска» надала будівельні матеріали, розповідає староста. А єдиними, хто погодився накрити дах, були волонтери Добробату. За два дні тимчасово дах накритий.
Директор школи вже замовила двісті листів шиферу. Матеріал іще довеземо, і як тільки ми знатимемо, що обстрілів більш не буде, ми кришу перекриємо. Зараз не будемо ризикувати. Навіть якщо таке случиться, що нам цей шифер якась благодійна організація привезе, то ми його також складіруємо, а буде перемога, потім зробимо.
Цей рік навчання у школі дистанційне. Загалом тут навчається двісті дітей. Є учні, розповідає Надія Стрюкова, які переїхали до Угроїдів з інших сіл громади, які межують із Росією.
Заклад освіти, а саме школа, це є одним, мабуть, із найтаких основних закладів. Тому що, як говорять, не буде школи, не буде села.
Загалом половина із двох тисяч учнів громади виїхали на більш безпечні території, говорить секретарка Краснопільської селищної ради Ірина Юхта. У громаді пошкоджені п'ять із двадцяти навчальних закладів.
Це в селі Славгород, у селі Мезенівка, у селі Тур'я, в Угроїдах, а також в Покровці. Здійсн... Це різний ступінь пошкодження. Наприклад, у Славгороді також був зруйнований дах. Також нам доводилося залучати до ремонту цього приміщення відділ з надзвичайних ситуацій. Ми віримо в перемогу наших Збройних сил України. Ми плануємо і прагнемо до того, що ми всі заклади відновимо і зробимо їх іще краще.
В Угроїдській школі, говорить староста села, вже мають проєкт на встановлення твердопаливного котла для опалення закладу.
У нас автобус, автобус забрали у нас на З С У.
Чекають тільки перемоги України у війні.
Ми свій ліцей в обіду не дамо.
Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.
Військовослужбовець Роджер награє мелодію. Каже, гра на фортепіано його заспокоює. Нині хлопець може це зробити лише однією рукою. Іншу травмував кілька місяців тому під час бойового завдання на нулі в Донецькій області. На початок повномасштабної війни Роджер був строковиком. По закінченню служби підписав контракт зі Збройними силами, навчався на бойового медика, а пізніше на оператора дронів. Майже три місяці тому, в серпні, Роджера з побратимами відправили у Кліщіївку на Донеччину. За тиждень під час першого бойового виходу на позиції боєць попав під ворожий обстріл.
Только выходим на дорогу, проходит пару секунд, я чувствую тяжелый удар в каску, я не понимаю, что происходит, хотя мы не слышали, чтобы какой-то был прилет, ну вообще ничего. Это было неожиданно, просто вот так вот тяжелый удар по каске.
Отямився, каже Роджер, лежачи на землі.
Поворачиваю свою голову, а вижу передо мной половина тела. Я изначально, у меня была мысль самая первая, что меня разорвало на две части, потому что я ничего не чувствовал. Но я заметил одну деталь, то что берцы у меня были черные, а у него были светлые. Я такой: фух, это значит не я. А просто когда был прилет, все попадали, раком лежали в основном. Ну так, так, так получилось, не знаю. Я ж давай, типа, ну, звать кого-то, ноль.
У той момент хлопця охопив відчай.
Такой лежу, закрываю глаза, думаю, неужели в двадцать три у меня жизнь закончилась? И я такой: нет, я должен жить, потому что у меня еще много планов на жизнь. Я не сдамся. Вот то, короче, что-то увидел вдалеке длинную палку, ну, еле к ней подполз, оперся на нее, и приблизительно я понимал, где наши где-то пятьдесят-шестьдесят метров на одной ноге, на риск и страх. Хотя дальше оно и прилетало рядом, потому что, скорее всего, пытались нас добить. Походу, засекли нас с дрона, прилетели и сделали удар по нам. И пытались нас добить, где-то рядом прилетало, ну, не попадало.
На одній нозі Роджер дошкандибав до позицій наших військовослужбовців. Там бійцю наклали турнікет і зробили перев'язку. В кілька етапів бійця евакуювали до Кліщіївки.
Там были азовцы, у них был пункт першої допомоги невідкладної. Вот там вот они самую необходимую помощь мне дали, проверили, типа, нет ли еще у меня ранения. И вот то от, от Клещеевки, вот это с больницы с боль-, в больницу, с больницы в больницу, это по счету у меня пятая больница.
На даний час Роджер на постійній основі приймає знеболювальні. Йому вже зробили кілька операцій на травмованій руці.
Вот недавно поставили уже Елизарова мне, да, рану зашили, Ну, там, конечно, задеты и нервы, и, короче, дефект там хороший останется, шрам. Ну, то ничего страшного, что-то придумается. Главное, как говорится, что живой просто остался, и все.
З усієї групи евакуації, додає Роджер, живими після влучання ворожої міни залишились двоє. Після реабілітації планує повернутися у медицину, допомагати своїм побратимам. Ірина Касьяненко, Лариса Дудченко та Сергій Коваль. Суспільне новини Суми.
дванадцять фотокопій картин з художніх музеїв Сумщини, поруч стільки ж світлин із сучасними моделями. Всі вони вдягнені у спеціально відтворене зі старовинних картин традиційне українське вбрання. Це проєкт «Перевтілення. Портрети, що оживають». Представили його у Сумській муніципальній галереї.
Головною ідеєю, яку ми собі бачили, показати картини з наших музеїв Сумщини. Ми хотіли приміряти, знаєте, приміряти образи з картин, з полотен на сучасних українок, українців і побачити їх відчуття, і побачити, знаєте, як реінкарнацію, як переродження.
Проєкт грантовий, реалізовували його на базі Сумського центру культури і мистецтв. Відшивали вбрання, запрошували моделей.
Нам треба було передати цю емоцію, яка була на цьому, на цій картині. Я повністю, думаю, що я її передала, повністю передала нашу героїню, і мені було дуже цікаво.
Костюми, в які вбиралися моделі, створювали близько року, розповідає наукова консультантка проєкту Вікторія Гавриленко. Найскладніше було відтворити одяг таким чином, щоб він був максимально схожим на той, що зображали художники, додає вона.
Картини, попри те, що художники зображали їх досить точно, саме вбрання, прикраси і цілісні образи, але все одно це не є ні, ні кресленнями, ні схемами, тобто за якими легко було б пошити. І тобто тут доводилося підключати фантазію виконавців, які б відтворювали саме за картинами, додумували, як воно мало би бути пошите, щоб воно виглядало максимально схоже на те, яке на картині.
Один з таких традиційних українських строїв представили на виставці. В ньому позувала солістка обласної філармонії Вікторія Чиж.
Дівчатка запросили мене в якості моделі, тому що сказала, що я дуже схожа на дівчинку з картини. Коли я вділа цей костюм, я відч... намагалася відчути себе дівчинкою з моєї картини. Вона також була співачкою, ось то дуже до мене близька. Всі рухи, вони повинні бути ідентичними з тими, які на картині. І Тобто це, це було дуже важко.
Коли дівчина або жінка, або наш хлопець, коли вони одягали цей образ, ми бачили це перетворення, ми бачили, як, розпри... як їх плечі розгортаються, ми бачили оцю постать.
У майбутньому, говорить Вікторія Гавриленко, спеціалісти Центру культури планують створити наступну серію фоторобіт. Діана Крахматова, Лариса Дудченко, Суспільне новини, Суми.